Вранці у Бірюльово спокійно. Спецплан силовиків «Вулкан», запроваджений ввечері, скасували. Люди прямують на роботу, транспорт ходить за графіком, комунальники прибирають бите скло та сміття. Все майже як завжди, якщо не брати до уваги посилені загони правоохоронців, що патрулюють вулиці. Мешканці Москви і досі налякані.
Детей отпускать нельзя, согласна. У меня две дочери растут, я боюсь за них.
Вы знаете, я выхожу на станцию на Бирюлево-Товарной, и я думаю, что я не в Москве.
Головними об'єктами агресії протестувальників стали торговельний центр та овочева база, де працюють чимало вихідців з Кавказу. Місцеві вважають, можливо, саме там заробляв на життя і вбивця двадцятип'ятирічного Єгора Щербакова. Молодик загинув від ножового поранення ще у ніч проти четверга. Попри те, що на кадрах з камери спостереження обличчя нападника видно чітко, винних поліція не знайшла й дотепер. Та й про існування чіткого кола підозрюваних повідомила лише після заворушень. Неквапливість поліцейських вкупі з антиіммігрантськими настроями і стали причиною хвилі обурення. У результаті перекинуті авто, розтрощені вітрини і шоковані очевидці.
Наша охрана выставилась в живую цепочку и сдерживала натиск молодых людей. В свою очередь, те, когда поняли, что им не удается пройти в здание, стали забрасывать его, бить стекла. И, что самое страшное, они бросили дымовую шашку в тот момент, когда там находились простые покупатели.
Овочебазу, яку намагалися взяти штурмом, закрили на перевірку. Більшість затриманих відпустили після профілактичної бесіди. Семи десяткам з них доведеться з'явитися до суду і понести адміністративну відповідальність. Порушила кримінальну справу за статтею «Хуліганство». Правоохоронці пояснюють, збурювали натовп націоналісти, неформали та екстремали.
Лица экстремистски настроены, решили воспользоваться вот этой ситуацией и подогреть. Собрались на месте, где было совершено преступление, в пределах четырёхсот граждан. Многие из них находились в состоянии алкогольного опьянения, молодые люди, в том числе и дети, к сожалению, женщины. Но самое главное то, что вот эта группа экстремистов, они, конечно, зажгли эту толпу, подогрели, и те стали переходить грань законодательства.
Ситуацію в Бірюльово обговорюватимуть сьогодні депутати міської думи. Між тим, лад на постраждалій овочебазі взявся навести глава Росспоживнагляду Геннадій Онищенко. Він заявив, база буде закрита, допоки там не усунуть усі виявлені недоліки. Олена Хоменко, П'ятий канал.